Новини на TV4 про головні події краю наприкінці тижня. Далі у випуску новин. В обласній військовій адміністрації презентували інвестиційний паспорт Тернопільщини. В документі зібрали найважливішу інформацію про наш край, яка дозволить українським чи міжнародним бізнесам краще ознайомитися з перевагами та можливостями Тернопільської області. Подробиці у нашому сюжеті.
Відкриті до розвитку та до нових проєктів. В обласній військовій адміністрації презентували інвестиційний паспорт Тернопільщини, аби зацікавлені українські чи закордонні компанії могли краще оцінити потенціал регіону для ведення свого бізнесу. У документі зібрали найважливіші дані про наш край – від інформації про демографічну ситуацію, соціальну інфраструктуру, транспортну мережу, пріоритетні галузі економіки до механізмів підтримки бізнесу на місцевому рівні, бізнес-кейсів, можливих ініціатив тощо.
Я для себе розумію, що інвестор – це є та людина, яка приймає рішення на основі власного досвіду, відчуттів, це якби зрозуміло, але і на основі даних, на основі аналізу, бо гроші люблять послідовність, гроші люблять конкретику, це зрозуміло. Для того, щоб цей інвестор не тратив час, не тратив своїх зусиль, ми абсорбовуємо інформацію про Тернопільщину в одному зрозумілому місці, де є ті цифри, якими ми можемо оперувати публічно.
На Тернопільщині зараз є 264 інвестиційних об'єкти, з них 183 – земельні ділянки і 81 об'єкт нерухомості. Аби підтримати інвестора на всіх етапах, в нашій області працює офіс супроводу інвестицій. Там вже за рік роботи надали 240 консультацій потенційним людям чи організаціям, які готові вкладати гроші у розвиток свого проєкту на території Тернопільської області. Перший офіційний інвестиційний паспорт краю також містить карту інвестиційних парків, перелік підприємств, які вже працюють на експорт.
Ми показуємо структуру нашого експорту, щоб можна було зрозуміти, в якій ніші тут можна працювати. Ми показуємо лідерів цієї галузі, бо подекуди кооперація може давати ефект набагато більший, бо ми звикли, що в науці математика 1 плюс 1 дорівнює 2. В випадку експорту і в випадку кооперації 1 плюс 1 може дорівнювати і 5, і 10.
На сьогодні в області працюють над 58 інвестиційними проєктами у сфері промисловості, сільського господарства, торгівлі, енергетики та туризму. У результаті їх реалізації планується створити 4 тисячі робочих місць. Наразі до п'ятірки громад із найбільшою кількістю інвестиційних пропозицій входять Тернопільська, Гусятинська, Борщівська, Підгаєцька та Шумська громади.
Найважливіше для мене особисто, я думаю, для області також, це те, що ми маємо прогнозовано очікувану кількість нових робочих місць, а отже, податок на доходи фізичних осіб, а отже, інвестиції в соціальну та адміністративну інфраструктуру, чого ми з вами потребуємо, напевно, сьогодні найбільше.
Надалі інвестиційний паспорт планують презентувати на бізнес-форумах, виставках та інших українських чи міжнародних заходах. Це дозволить якомога голосніше заговорити на різних платформах мовою фактів про інвестиційну привабливість та готовність Тернопільщини, яку часто можуть недооцінювати український та міжнародний бізнес.
Театральний сезон повертається до Тернополя. Уже 28 вересня на сцені драматичного театру імені Тараса Шевченка покажуть прем'єру – трагікомедію «Тернопільська неаполітана». У центрі сюжету доля української жінки, чий світ змінила війна. До слова, нова постановка стала викликом навіть для досвідчених акторів. Що приготували творці вистави для своїх шанувальників, дивіться далі в сюжеті. Театральний сезон, який стане особливим у Тернополі. Таку заяву зробив директор драмтеатру імені Тараса Шевченка Борис Репка про початок нових театральних постановок у нашому місті. Для його підопічних календарний рік розпочнеться з нової прем'єри «Тернопільська неаполітана», трагікомедія, режисером якої став народний артист України Федір Стригун. Це історія про непросту долю української жінки, яка змушена покинути батьківщину через війну, щоб врятувати дитину. Головну роль у виставі виконає Наталія Черненко, акторка, відома за комедійними образами. Однак у цій постановці вона розкриє себе в драматичному амплуа.
Емоційно важко, починалось дуже важко, бо багато такої якоїсь таких моментів, що, можливо, ми не до кінця ще тут так в Тернополі проживаємо, те, що там проживають на Сході, але відчуття того болю, звісно, перенести, щоб бути щирим і справжнім, теж про біль тяжко <laughs> говорити.
В основі сюжету тернопільської неаполітани українка Марія стикається з байдужістю та приниженням на чужині, втім, не втрачає власну гідність. У парі з Наталією Черненко зіграє заслужений артист України Євген Лацік, який понад 15 років працює в театрі. Актор розповідає, що в новій ролі уособлює надію на порятунок світу.
Ми говорили про те, що ранок настає після найтемнішої ночі, і ми всі віримо, що він настане, і сонце зійде над нашою прекрасною країною. На сьогоднішній час це є то, про що ми всі мріємо і всі, чого ми бажаємо. Він закохується в неї, і він розуміє, що життя без неї в нього не буде. І в кінцевому результаті він А це вже нехай буде сюрприз. Приходьте на прем'єру і дізнаєтесь, чим закінчилося.
В успіху нової прем'єри директор драмтеатру Борис Репка не сумнівається, адже це вистава про те, що навіть після найбільших втрат життя може знайти новий сенс, а краса – врятувати світ. Загалом у новому 96-му театральному сезоні на тернопільських глядачів очікують різні за емоційним наповненням вистави.
96-й сезон, він переможний сезон. Це ви мені можете повірити, що він буде переможний, і тому ми будемо під цю перемогу працювати. Будемо давати хвилинки сліз, які будуть тут, і там і буде хвилинки радості, і будуть гумор в цій виставі.
Прем'єра тернопільської «Неаполітани» у драматичному театрі імені Тараса Шевченка запланована на 28 вересня. У трагікомедії візьмуть участь два акторських склади. Футбольна баталія між дебютантом української прем'єр-ліги та місцевою командою відбулася в Тернополі. У межах 1/16 фіналу Кубка України тернопільська «Нива» приймала спортивний клуб «Полтава», який нині виступає у вищому дивізіоні. До матчу команди підійшли з різними результатами. Господарі мали серію з 6 поєдинків без поразок, а гості за 5 турів чемпіонату України здобули лише 4 очки. Хто вийшов переможцем у цьому протистоянні, дивіться далі в сюжеті. На Тернопільському стадіоні імені Романа Шухевича відбувся футбольний матч в межах 1/16 Кубку України. Місцева «Нива» приймала команду з прем'єр-ліги спортивний клуб «Полтава». До поєдинку обидві команди підійшли у різних кондиціях. «Нива» 6 матчів поспіль не програвала, в той час як «Полтава» набрала лише 4 очки за 5 турів вищої ліги. Гості ж одразу дали зрозуміти, що в їхньому пріоритеті чемпіонат, адже у стартовому складі грали 11 дебютантів. На початку протистояння активнішими виявились господарі. Тернопільська команда створювала багато моментів біля воріт суперників. Попри велику кількість ударів, у першому таймі тернополяни відзначилися один раз. На 39-й хвилині після прострілу Юрія Тлумака рахунок у матчі відкрив Денис Резепов. Нападник опинився на вдалій позиції, звідки влучним ударом переправив м'яч у сітку гостей. У другому таймі тернопільська «Нива» продовжила тиснути на ворота суперників. Головний тренер полтавської команди намагався допомогти своїм підопічним словами. Втім, господарі створювали момент за моментом. Таким чином, кількість переросла в якість. На 75-й хвилині перевагу подвоїв Мілан Михальчук. Для футболіста забитий гол став дебютним у поточному сезоні.
В першому таймі не вдалося реалізувати всі моменти, але по грі задоволений. У мене вже давно були моменти, ніяк не міг забити. Сьогодні так вдалося, що реалізував свій момент і дуже задоволений цим.
Вже наприкінці зустрічі фінальну крапку в матчі поставив Сергій Давидов, який з'явився на полі в другому таймі. Півзахисник поборовся за м'яч у штрафному майданчику, після чого той опинився у сітці воріт гостей. Фінальний рахунок кубкового протистояння в Тернополі 3-0 на користь місцевої Ниви. Переможний результат вивів підопічних Юрія Вірта до 1/8 фіналу. Ще 8 матчів кубку відбудуться 23 та 24 вересня. На цьому новини завершуються. Я бажаю більше перемог у вашому житті та пам'ятайте, що кожен день – це новий початок.